Вітаю, дорогі глядачі. Тож, закінчилась перша частина переговорів, вкрай важливих переговорів для України, тому що закінчення війни – це одне з найважливіших, чого хочуть усі українці. Да? І Путін і Трамп відразу дали по цьому якісь свої прес-конференції, так, інтерв'ю почали давати. В Путіна там взагалі було на 1,5 години, де він розказував, яка Росія бідна, як її всі атакують, як вони захищаються для того, щоб вижити, прям вижити, так він відверто казав. Тож, щоб не слухати весь той бред, бо частина там реально бред, то я вам розкажу зараз найголовніші тези, які були з цього винесені. Що сказав Трамп, тому що Путін відверто в такій притаманній для нього формі просто посилає Трампа, да? Так, якщо говорити прямо, він того то не каже, але по його діях відверто видно, і фактично відхиляє припинення вогню. Зараз я розповім вам деталі, чому він відхиляє це припинення, чим він це аргументує, але ми всі чудово знаємо, чим він це аргументує. І які рухи, які кроки зроблені, які рухи є, тому що там є й позитивні нотки для України, слава Богу, що це не тільки слова, а якісь дії, позитивні нотки є. Тож розбираємось. Знаємо, що українці їздили на переговори, потім спецпредставник Штатів Келлог поїхав в Росію на переговори, і вчора вони закінчились. Після того почали давати інтерв'ю вже самі президенти. Після того, як Келлог поїхав в Росію, Росія заявила, що хоче відсторонити Келлога від переговорів взагалі, тому що в нього занадто проукраїнська позиція. Тобто ті умови, які він висуває, для Росії не є прийнятними, і типу, що він на стороні України, що він не нейтральний. Але і Путін разом з тим передав ним якусь додаткову інформацію і додаткові дзвіночки Трампу. От не можна, да, напряму созвонитися, поговорити, ні, через якісь представників, додаткові дзвіночки. Да, тяжола ця штука політика, і це все просто надумано. Ну, в житті все працює набагато простіше. Далі. Що заявив Трамп? Давайте по черзі. Тому що Трамп там набагато менше заяв, вони набагато коротші. Давайте швиденько, що заявив Трамп, а потім, що заявив Путін. Бо то саме головне реакція, да, і до чого вона призвела. Трамп заявив, що з Україною обговорили землю і велику електростанцію, скоріш за все, це Запорізьку, так? І обговорили землю, яка може бути залишена, а яка може бути втрачена. Тобто вже вирішують долю територій.
І сказав, що зараз ми побачимо, чи буде Росія в угоді. Якщо ні, це буде дуже розчаровуючий момент для усього світу. І про те, що багато деталей остаточної угоди вже обговорено і представлено. Тобто вже угода, грубо кажучи, є. Було б непогано, щоб показали її і нам в повній мірі. Ну, якщо вона вже є, покажіть людям. Все рівно це ж буде, це вже прийнятний факт, що то якось так рішиться, що вони там між собою все узгодили. Чому не показати то людям? Дуже таке, знаєте, питання важливе, но пряму відповідь, на жаль, ніхто не дає. Все під грифом секретно, все там щось в кулуарах між собою обговорюють. І невідомо, чим це все закінчиться. Далі. Трамп виступив з цим, але трішки обурений, тому що Росія відразу не прийняла їхню пропозицію, хоч він називав її такою, яка є прийнятною для Росії, і що Україна має піти на ряд важливих поступків. Тобто Росії не вистачає тих поступків, які запропонувала Америка. Чому так? Що хоче Путін і чому він так себе веде? Він в інтерв'ю відверто каже, що він готовий до перемир'я. Ну, відверто бреше, я б це так назвав, що він готовий до перемир'я, що це хороша ідея, що дійсно треба сідати за стіл переговорів, що дійсно потрібен мир. Но його хвилюють два важливих питання. Це, по-перше, території. Аргументує він тим, що по усій лінії фронту Росія зараз іде в наступ. По всій лінії фронту, як він називає, що Росія йде в наступ, як він каже, доволі успішний, і от ми, типу, могли б завоювати ці території. Тому натякає на те, що віддайте нам частину території, які ми могли б завоювати прямо зараз, щоб ми, типу, їх не завойовували силою. Він не уточнює, якими це втратами, скільки він вже солдат там положив, якою це ціною, як просто ті території стираються з лиця землі. Да? Про це він чомусь замовчує. Він просто каже, що ми можемо їх завоювати. Ну, якщо так розібратися, то є багато країн, які можуть завоювати інші країни. Но вони ж не приходять і не кажуть, що от ми можемо вас завоювати. Давайте, віддавайте нам зразу, і ми не будемо то робити. Ну, бред, бред. Так само Україна могла б зараз піти завоювати Молдову, да? Ну, цього ж не робимо, цивілізований світ. Чи якщо ти сильніший, то пішов до сусіда, віджав сарай, да? Чи хату. Бо ти це можеш зробити, а сусід слабший, то ні. Ну, бредове питання, бредова постановка ідеї, але сама суть в тому, що він наполягає на тому, щоб йому дали більше території, скільки, коли воно вже нажреться в кінці кінців, да? Бо вони, видите ли, наступають.
Також він вимагає, щоб на час перемир'я, ну, якщо вони на нього погодяться, в Україні не було ніякої мобілізації і не було міжнародної допомоги у вигляді зброї. Тобто, щоб заморозили усі поставки зброї, щоб заморозили мобілізацію. Да, таке, знаєте, ну, з одної сторони, логічне зауваження, типу, щоб не готувались до великої війни далі. Але чи зроблять вони так само зі своєї сторони? Чи готові вони на цей період почати вивозити, скажімо, зброю? Це ж можна все легко фіксувати зараз на спутниках, да? Якщо колони будуть відступати, то це все буде видно. Скоріше за все, він хоче, щоб ми на цих 30 днів залишились без зброї, без підкріплення. Вони весь цей час будуть перегруповуватись, наповнюватись, а потім зроблять якісь в їхньому притаманному стилі заворушення, да, якусь провокацію, обстріляють самі себе, скажуть, що це Україна, і підуть з новою силою, з новими цими. Ну, теж бредова ідея. Логічна, якщо то буде з двох сторін. Но нелогічно, коли ти про це говориш з Росією, бо знаєш, як вона поступає. Мільйон раз вони казали, що от давайте там відведемо щось це, а потім в тому місці ще сильніше атакували. Це завжди так. Більше з того виступу нічого логічного, нічого суттєвого, да, все більше про те, що яка Росія бідна, ще раз повторюсь, і все. Що в результаті? Який результат? США посилили санкції, і всі банки, які ще були не підсанкційними, тепер стали підсанкційними, і санкції на газо- і нафтосистему Росії, щоб вони не могли продавати їх ще більше. Це значний тиск, а означає це, що не домовились. Не домовились, і Штати починають тиснути вже силою на Росію, щоб та більше схилялась до перемовин. Зараз побачимо, що Путін передав тим Келлогом Трампу, да, і як Трамп на то відреагує. Чи будуть якісь реакції, чи замінять того Келлога, чи Келлог поїде з якоюсь іншою пропозицією. Ну, тобто, як Трамп відреагує, я думаю, що логічно було б то, щоб Трамп передав Україні вимоги, і Україна сказала, що прийнятно, що неприйнятно, або як то можна замінити.
Но Росія взагалі вимагає, щоб Україна не брала участі в перемовинах. Ну, якось дивно, да? Договорюватись про Україну без України. Тобто вирішувати нашу долю. Двоє там таких ділків зібралося і давай будемо вирішувати, що тобі, що мені. Да, бо то інакше не назвеш. То не будеш вирішувати, що тобі, що українцям. Ну, Трамп відверто заявляє, що Америка дуже багато коштів витрачає на інші держави і не потрібно того робити, потрібно зосередитись на самій Америці. Тож і в цьому питанні він хоче бачити саму Америку. Ну, посилення санкцій і відновлення постачання далекобійної зброї – це хороший крок в плані нашого захисту. Но поганий крок дуже в плані переговорів означає, що щось йде не так, і оце такий метод давки. Але метод давки так собі, якби, мені здається, всі захотіли, всі країни світу надавити отак одночасно, то надавили б так, що Путін би погодився і на вимоги, і на перемовини. Но тут потрібно, бачите, єдинство. Але в Росії дуже багато і своїх представників по всенькому світу, яких вони за часи туди успішно поставили, і зараз крутять цим всім як тільки хочуть. Тож, як висновок, перемовини відбулися, якісь пропозиції пролунали. Всі типу згодні, щоб ці пропозиції запрацювали, але ніхто не хоче робити перший крок, тому що Україна не хоче робити перший крок, бо знає, що Росія, як тільки ми трохи відступимо, відразу вдарить ще сильнішою силою. Тут безпереговорно. А Росія не хоче робити перший крок, бо хоче максимально зацапати. Ну, Путін взагалі не хоче цього перемир'я, йому вигідно, щоб ця війна йшла, йому байдуже на тих людей, йому байдуже на все. Він цар Бог в себе там всія Русі і хоче воз'єднання, це ж його маразматичне прагнення, воз'єднання СССР, щоб всі країни повернулися назад. І от він помаленьку, помаленьку хоче цього добитися. Він хотів то швидко, за 3 дня, да, в Київ, але швидко не вийшло. Тепер хоче помаленьку і байдуже якими силами. Тому активно спостерігаємо за всією цією інформацією, тому що це наше сьогодення, наше майбутнє, наше життя в цілому. Як тільки буде якісь додаткова інформація, я відразу вам розповім. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.